Коли українці вже готувалися до сну, під завісу ночі в країні розгорнувся грандіозний скандал. Під час засідання Національної ради з реформ Арсен Аваков хлюпнув в обличчя Міхеїла Саакашвілі водою. І не просто так. Про причини свого вчинку він не забарився написати на своїй сторінці у Фейсбук.
Только что на Раде реформ господин Саакашвили потерял над собой контроль, начал орать на меня. Никто не имеет права так разговаривать с Михаилом Саакашвили, ты коррумпированный министр, а я честный человек. Я давно не видел настолько ошизевшего популиста.
Саакашвілі, у свою чергу, також чухатися довго не став і скликав цілу прес-конференцію. Каже, зазнав міжетнічної дискримінації. Вірмен Аваков на пару зі своїм начальником Яценюком наказали йому, грузину, забиратися геть з їхньої країни. І також неспроста. Це відповідь на обвинувачення цієї парочки у корупції.
Премьер-министр Арсений Яценюк обозвал меня гастролером, призвал меня убраться из страны. И сегодняшняя реакция была их ответом на мои очень обоснованные, документально подтвержденные свидетельства, которые я представлял последние несколько месяцев. Мы им действительно расстроили контракт, по которому они крали 93 миллиона долларов с ОПЗ. Мы действительно заставили и вывели на чистую воду правую руку премьер-министра Мартыненко.
У нього такий самий український паспорт, демонструє Саакашвілі. Відтак нікуди забиратися звідси він поки не збирається. Більш того, очільник Одещини закликав прес-службу адміністрації президента негайно оприлюднити відео інциденту. Однак там дали чітко зрозуміти, розбірки у стилі дворової шпани країні честь не роблять.
Я бачу, що Арсену Авакову і Михайлові Саакашвілі кортить продемонструвати відео з Нацради реформ, але такі перепалки у стилі вулиці ганьблять країну. Святослав Цеголко, прес-секретар Петра Порошенка.
Очевидно, що вустами Цеголка мовить сам президент, тому швидше за все країна не побачить, що ж сталося насправді. Пікантності ситуації надає те, що Арсен Аваков, який сам не є чистокровним українцем, оточив себе саме грузинами і непростими, як його перша заступниця Ека Згуладзе, так і голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе, і навіть очільник одеської поліції Георгій Лордкіпанідзе свого часу реформували систему МВС у Грузії у команді президента Саакашвілі. Тому останній і схильний вважати, що автором чи не єдиної реформи в Україні є саме він.
Мировой бренд принадлежит Грузии. То есть мы, так как она сделает патрульная полиция, это сделали мы в Грузии. У нас в Грузии была такая же полиция, как в Украине, то есть коррумпированная, неуважаемая, прямо скажем, ненавистная народу.
Однак досі своє незручне становище між двома вогнями, колишнім начальником і нинішнім, ці нові грузинські українці тактовно не коментують. І лише прес-служба Міністерства внутрішніх справ оприлюднила відео, яке у відомстві вважають компрометуючим. На ньому Саакашвілі на вулиці спілкується із російським бізнесменом Дмитром Мазепіним. Той раніше вже висловлював бажання взяти участь у приватизації Одеського припортового заводу. Утім, компромат Саакашвілі прокоментував так.
В центре Одессы разговариваю с сотнями человек каждый день, с тысячами. Ко мне может любой подойти и поговорить, тем более среди бела дня.
Тем более на главной площади, там, насколько там это видно. Что это за человек? Правда ли он тот человек, о котором они говорили? Я никогда про этого человека не знал, я никаких переговоров с ними не вел. Если бы я вел, тоже бы не стеснялся.
На жаль, вже майже добу мовчить ще один фігурант скандалу Арсеній Яценюк. Хоча обвинувачення на його адресу більш ніж серйозні. Не коментують двосторонні заяви про відвертий кримінал і у Національному антикорупційному бюро. Його голова Артем Ситник нині за кордоном. Там, вочевидь, є справи важливіші за сумнозвісну, а можливо й доленосну для України склянку води.